Мені дуже бракує такого моменту, коли Володимир Олександрович міг би вийти на вулицю чи там в свій відосик, да, вечірній, і попросити щирого вибачення в українців за те, що, маючи інформацію про повномасштабну війну, він її не озвучив. За те, що не були евакуйовані із проблемних територій, да, які були першими, попадали під окупацію, найвразливіші верстви населення. Тому що, вибачте, коли у нас цілі дитбудинки опинилися в окупації, коли у нас мами з дітьми опинилися в окупації, думали, що це ж ненадовго. Це страшне. Ми ж всі розказуємо, що діти – це наш найцінніший ресурс. А що ми зробили, щоб цей ресурс зберегти? Мені бракує вибачення, мені бракує прямих відповідей, тому що, знаєте, коли я як журналіст, да, розкопала по своїх джерелах історію, що ведеться така дуже активна боротьба проти Залужного, коли він був головкомом, що ініціатором цього тиску є ніхто інший, як Андрій Єрмак, і тут я підкреслю, що це не моя видумка, там напишуть, що я там парахаскот продажний чи ще щось. Про це відверто пишуть західні медіа. Про це відверто говорило оточення Зеленського. Так поясніть, будь ласка, для чого була ця гризня? Настільки це потім вплинуло на моральний дух української армії? Чи не спричинило це проблем взагалі в управлінні військами? Як це потім вплинуло на моральний дух простого українського солдата? Я ж не кажу, що Валерій Залужний – це якийсь еталон і просто там чарівник. Але це був певний образ, на який орієнтувалися люди, вони в ньому вбачали спокій, вони тягнулися до нього. Я знаю дуже багатьох людей, які відчули себе обманутими. І ці люди, це якраз були військовослужбовці. Вони сказали, нас поламали через коліно, не спитали нашої думки, а що ми хочемо, кого ми хочемо бачити своїм командувачем.